Реанімаційний пакет реформ представили сьогодні рівнянам. Громадська ініціатива під такою назвою бачить основним своїм завданням пояснити реформи простою, доступною мовою та обговорити їх з місцевими громадами. А вже згодом реалізувати ключові реформи, які приведуть до утвердження відкритого суспільства, підзвітності влади суспільству, нових відносин між громадянином і державою. Спеціально для цього учасники ініціативи розробили дорожню карту реформ для парламенту восьмого скликання.
У нас була тут презентація дорожньої карти реформ, яку ви сьогодні могли взяти серед додаткових матеріалів, де ми ще під час передвиборчої кампанії напрацювали ті заходи в тих ключових сферах реформ, які ми вважаємо першочерговими. І після того наші експерти доопрацьовували саме тіло коаліційної угоди. Завдяки нашим експертам там, зокрема, з'явився, наприклад, розділ «Реформа виборчого законодавства». Тому що шановні депутати українського парламенту не дуже хочуть змінювати правила виборів, за якими вони туди потрапили.
Активісти об'єдналися навколо конкретних напрямків реформ. Зокрема, у Рівному вони представили своє бачення закону про адміністративну процедуру, реформу державної служби, уряду та міністерства.
Якщо коротко розповісти, то у нас зараз є Кабінет міністрів, який не спроможний впроваджувати реформи ефективно <clears throat> не через те, що там, без оціночних понять, він хороший чи поганий, через те, що система так працює, так вибудована архітектура механізму прийняття рішень і так далі. І, власне, крім цього, у нас є державна служба в Україні, яка не має жодних стимулів ставати більш професійнішою, розвиватися, яка не дає жодних можливостей залучати найкращих молодих спеціалістів, яка є політично заангажованою і неефективною. І абсолютна незахищеність громадянина від дій.
Своїми думками щодо реформування поділився і голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов.
Совкова система як була Радянського Союзу, так вона і залишилася. Якихось реальних змін так і не відбулося. Всі говорять про реформи вже багато років. Я чую від багатьох, що десятки років всі говорять про децентралізацію, про якісь реформи, але що таке реформа? Коли реально людина побачить і відчує, да, що щось змінилося.
Крім того, активісти громадської ініціативи розказали про ті реформи, які уже розпочалися. Наприклад, забезпечення діяльності Національного антикорупційного бюро, а саме проведення відкритого конкурсного відбору на посаду директора, закон про відкритість використання публічних коштів, законопроект про доступ до публічної інформації у формі відкритих даних та ряд інших реформ.
Рівне, от, зокрема, там ми ж виступаємо от, в реформу місцевого самоврядування комплексно. Це передача ресурсів, повноважень і забезпечення контролю і прозорості органів місцевого самоврядування як перед державою, так і перед громадянами.
От, основною такою конституцією це є там, зокрема, там статут міста, де прописані можливості для громадян брати участь в управлінні містом. Це від ОСНів до загальних зборів, громадських слухань, місцевої ініціативи. Скажімо, для того, щоб внести місцеву ініціативу в місті Рівно, потрібно ініціативна група не менше там тисячі осіб для того,
Міський голова Рівного Володимир Хомко поділився з присутніми своїми побоюваннями з приводу підняття цін на тарифи. Мовляв, насправді це не реформа. Проте люди можуть подумати, що це нововведення, і тоді процес реформування депутати зарубають ще на початках.
У нас є свій орган, Асоціація міст України, є юридична група, і те, що ми запропонували, практично все війшло от в цю концепцію. І я, чесно кажучи, не хотів би, щоб в цій концепції щось змінилося. Оця концепція нас, міських голів, влаштовує. Вибачте, нічого не треба говорити. Це обговорено в суспільстві, це всі підтримали. Підписана коаліційна угода, і там написано, що це має бути зроблено. Знаєте, що заважає? Вибори. Той, хто буде проводити реформу, абсолютно очевидно. Слово було правильно сказано, камікадзе. Рейтинг тої людини, вона приречена. Політично ця людина приречена, або та група, або та партія. Треба взяти на себе, розуміти, що ти йдеш на це, але людина взяла на себе, каже, так, політично я приречений, я зроблю і залишусь в історії. Оцініть мене через 20 років. Такої людини зараз немає, яка хоче, щоб її оцінили через 20 років. Всі хочуть виграти наступні.
Відтак, громадська ініціатива «Реанімаційний пакет реформ» в рамках своєї програми планують об'їхати 24 міст України. І всі напрацювання, коментарі та зауваження внести в дорожню карту реформ. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.